Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Дідько, він працює, я не можу повірити.
Після мокрої пригоди з дроном ми поспішали доїхати до Анталії, аби зайнятися його ремонтом.
Почепив дрон ось тут от зверху, щоб він трохи обдувався вітром, і зараз сонечко світить, то я думаю, трошки підсушиться. Використаємо хоч той мізерний шанс, який в нас є, його врятувати. Ну, надія тліє.
Після кількох тунелів і прекрасної дороги серед мальовничих краєвидів ми дістаємося найвідомішого курорту і найбільшого міста на березі Середземного моря в Туреччині.
Наскільки мені Кемер не сподобався, настільки мені Анталія сподобалась. Дуже красиве місто. І хоч це місто-мільйонник, і це друге місто-мільйонник на нашому шляху, перший був Ізмір, тепер Анталія. Але вона якась така красива, така різна. О, знову велодоріжка.
На кілька днів ми поселилися в одному з готелів, який забронювали завчасно. Розташований він в історичній частині Анталії, і дуже скоро ці красиві й спокійні квартали ми полюбимо найбільше.
Щойно поселилися, відразу вирушаємо, їдемо до єдиної майстерні, яку я знайшов стосовно сервісу D J I дронів.
Але поселились ми в старому місті. Тут такі затишні маленькі вулички і не так людно, як на набережні, бо на набережні було стільки людей. Вибирала я готель дуже довго. А після того, як ми поселилися в Гойнюку, і мені він так, ну, такий був якийсь неприкольний. І перед тим ми дивилися, що в Кемері теж все якесь таке було бридке і дороге.
Тут ми готель, ніч коштує сто п'ятдесят турецьких лір, але включно з сніданком. Прикольно?
Вау! Оце краса, оце я розумію краса, старе місто.
Оце так Ярина Квітка вибрала місце, де зупинитись.
І от ми вийшли щойно з авторизованого сервісу, єдиного тут в Анталії, і, на жаль, нам сказали, якщо дрон впав в воду, вони навіть не беруться розглядати його. Вони не будуть ремонтувати це. На жаль. Отже, ми вийшли і не знаємо, куди далі звертатися з нашою проблемою. Можливо, я сам буду його перевіряти. Не знаю.
Привіт, друзі! Я Марко, і я люблю мандрувати і там це і робити зарядку.
Цього вечора ми вперше проїхалися прекрасною зеленою набережною Анталії, одним з улюблених місць відпочинку її мешканців.
Складається таке враження, що анталійці просто маніяки відпочинку, пікніків і посиденьок на природі. Насправді це дуже круто, що практично все узбережжя всіяне ось такими зеленими зонами.
Повернувшись до готелю, ми почали процес порятунку дрона самотужки, оскільки іншого виходу вже не було. Володя зі штатива і плазми обережно збудував конструкцію, аби прямо перед кондиціонером розмістити дрон для осушування. Попередньо він зняв з дрона частину корпусу, так ми плануємо максимально осушити ті частини дрона, в які потраплятиме тепле повітря.
Поки ми вчора ввечері гуляли по місту на великах, їздили в сервіс дрона, то наші трейлери вже, вже завезли сюди. Ну, а зараз час сніданку.
Сьогодні у нас буде дуже багато.
Я тобі візьму це крісло, Марко. Я тобі візьму це крісло.
Good morning. Вау.
Сідай.
Ось це чому ти не розклав?
Та я це розклав. Бачиш, я зняв кришку, щоб був доступ повітря до всіх деталей тут, щоб вода швидко висохла, якщо вона там ще є. І зараз ми почнемо ще один інший процес. Знаєш з чим?
З рисом.
З рисом, правильно. Загалом годин десять ми сушили дрон на ось цій конструкції біля кондиціонера. І зараз час настав справжньої магії. Магії з рисом. <laughs> Я спочатку теж дивувався, але справді прочитав в одній статті, що є шанс витягнути всю вологу з дрона, засипавши його рисом. І зараз ми це будемо робити. Для цього ми візьмемо ось таку дуже тонку тканинку, майже сіточку, і покладемо його туди.
Але ж ніхто не зрозуміє кого.
Відрізай, Марко. Ой! Так. Один кілограм ми висипемо спочатку. Ось так. Тепер кладемо сюди дрон.
То.
Хе-хе. Бачиш? І засипаємо другим кілограмом.
Так. А.
Ось. Ні, відрізай, Марко.
Да.
Відрізай.
Ти тримай.
Чик. Ага. Чудово.
Ось. І висип.
І засипаємо його. Ось так.
Я випадково відкрив не ті двері. Це замок. Так?
Ага.
А ні, якась така база.
Якась така база, рисова база.
Так.
Подивимось, яка з цього вийде каша. Завтра вранці будемо перевіряти.
Старим містом Анталії можна гуляти цілими днями, і вам точно не набридне, якщо ви полюбляєте спокійні, красиві місця з давньою історією. Хоч більшість будинків збудовані в османський період, тут великою мірою присутні також сліди римської та візантійської культур. Зараз старе місто орієнтоване перш за все на туризм, тож в кожному кварталі тут міститься по кілька готелів чи хостелів. Зазвичай вони розташовані в старих міських садибах, тож мають власні дворики з майже автентичним виглядом. Поруч з готелями так само численні ресторани, галереї, сувенірні крамниці.
О, тато, скажеш на камеру, що я будівельник?
Марко просить сказати, що він будівельник.
Привіт, ем, мене звати Марко Будівельник. Ну, я не по-справжньому будівельник. Просто сьогодні я буді... в ролі будівельника.
Це Адріанські ворота, збудовані в другому столітті на честь приїзду сюди римського імператора Адріана. Ну а зараз це вхід в старе місто Анталії. Це місто називається Калеїчі. А в сучасності, я так розумію, це чудова принада, аби робити фотосесії під час весілля. Цікавим фактом є те, що Адріанські ворота збереглися в первинному вигляді, тобто як в другому столітті їх тут побудували, так вони і стоять донині. Тобто всі ці арки, всі ці візерунки, всі ці колони – це є оригінал, і ніхто додатково сюди нічого не встановлював.
Я будівельник.
Ти будівельник. Ага. Марко будівельник, який збудував ці арки, цю Адріанову, Адріанові ворота, каже Марко, що будував він. Вулички старого міста такі вузенькі, чомусь нагадують європейські вулиці саме центрів, старих центрів європейських міст. І а, тут всюди різні кафешки, крамнички, такі навіть вулички схожі на якийсь лабіринт, де можна загубитися, то поворот направо, то наліво, то ще кудись.
І, звісно, особливий шарм Анталії пов'язаний з морем.
В межах старого міста розташована не менш старовинна гавань, котра також є улюбленим місцем анталійців і туристів.
Одне з найкращих місць з неймовірно красивим видом знаходиться поруч біля гавані. Як ви бачите, воно дуже популярне. Сюди справді варто прийти і подивитись на ці види. Вау! Я уявляю, як жити в тих будинках <laughs> над кручами з таким видом постійно завжди. Ну що ж, це наступний ранок.
Мама, ну це...
І зараз буде момент істини.
А ну, перевіряємо дрон.
Може, це в тканині його треба?
Так.
Угу.
Яка каша?
Та, яка каша рисова з дроном зварилась?
Та.
Зараз будемо перевіряти. Ну що, дрончику, ти прокинувся, ожив чи ні? Загудеш нам зараз чи ні?
І. Тато, розказуєш?
Так, зараз я закручу лише ось цю чорну кришку, частково її накрию його, так? І перевіримо, чи він взагалі живий.
Так.
Тоді, якщо, якщо все окей.
А крила? А де крила?
Гвинти маєш на увазі?
Так, так.
Пропелери? Потім поставимо.
А чому?
Тому що ми зараз просто подивимось, чи він рухається. Ми зрозуміємо, якщо воно, якщо він працює, то тоді попробуємо з гвинтами.
А ну. О, дивись ось.
Вмикаємо і зараз буде ясно, чи він живий, чи ні. Він живий! Зв'язок є! А, і зображення є!
І зображення є.
Дивіться, ось я, ось ми.
Так.
Hello.
Привіт!
Hello.
Зараз вмикаю двигуни. А, все працює!
Може, політаємо?
Та, зараз політаємо, зараз будемо.
А може вже?
І от ми знову можемо бачити світ з висоти пташиного польоту. Спочатку ми політали в безлюдній локації за містом над грандіозним каньйоном Гювер.
Чесно, я не знаю, як це назвати інакше, якщо не найбільшим чудом техніки, яке я будь-коли мав. Після того, як він пробув чотири хвилини під водою, при тому, що там і болотом, в болото він впав, і я його ще й ногою там наступив, коли його шукав. Після того, коли в авторизованому сервісі D J I відмовились навіть розглядати його, сказали, ні, він впав в воду, ні, ні, ні. Після того в мене взагалі майже зникла надія, що він оживе. Але от зараз, бачите, він літає так, як і раніше. Це просто, <laughs> в мене нема слів.
Потім ми побачили з повітря і саму Анталію. Одного дня ми відвідали музей Анталії. Можемо сказати напевно, що для нас він увійшов в топ найцікавіших точок цього міста.
Дивись, зовсім недавно, друге століття. Там Ось це третє століття. Друге століття. Друге століття.
Подивіться на оці маленькі глиняні дві посудини з такими пімпочками. Так це з них пили немовлята молочко. триста тридцяті роки до нашої ери. Такі от пляшечки для дітей.
М, А, Р, К, О. Ну, це дивне О.
Марко!
Та, Марко.
Тепер ви розумієте, наскільки унікальні тут експонати в цьому музеї. Навіть Маркове ім'я тут присутнє.
Ще одна захоплююча атракція, яку ми відвідали в останній день – гігантський акваріум Анталії.
І от прийшов час покидати Анталію та рухатися далі на схід, в напрямку міста Аланія.
Виїжджаємо з Анталії через п'ять днів, а вони все ще сидять. <laughs>
І як остання родзинка нашого перебування в цьому прекрасному місті, на нашому шляху був водоспад Дюден, один з найвідоміших природних об'єктів Анталії. Цього вечора ми доїхали тільки до околиці Анталії і зупинилися на красивому пляжі Лара, який турки також полюбляють як місце відпочинку.
Турки полюбляють вечорами щось їсти грильоване з гриля. І ось ми проїжджаємо цей парк біля Лара Біч, і що ми бачимо? Так, тут є столики, де можна робити пікніки. Але тут ще є мангали, такі а-ля традиційні барбекюшки.
І он там вони вже щось печуть, якусь кюфте. Цих мангалів дуже багато по парку, штук, може, з п'ятдесят точно. Вау, це дуже прикольно. Серед евкаліптів майже як Австралія. Є столики, є ось місце, де будемо варити їсти, і навіть є вода, і там он туалет. Супер.
Тут же на пляжі ми поставили намет і спали під шепіт морських хвиль.